Усім привіт! Як знаєте, блекаути у нас продовжуються. І я, як і обіцяв, вирішив доробити свій інвертор, який я нещодавно сконструював. І ось перед вами його перероблений екземпляр. Розкажу, яким чином я це все робив. Попередньо я зібрав схему інвертора по схемі мультивібратора з вихідними транзисторами, які працюють у включенні з загальним колектором. Це так звані емітерні повторювачі, які підсилюють струм, але не підсилюють напругу. А зараз вихідники підключені по схемі з загальним емітером, а це дозволяє підсилювати додатково, окрім струму, ще й напругу. Тобто сигнал підсилюється по потужності. Тому розвивається більша амплітуда сигналу на первинній обмотці, і це дозволяє йому розвивати висо-, більш високу напругу на навантаженні, на вторинній обмотці, і тут, тут вже буде відповідно вища напруга. І можна вже розвинути нормальний вихідний сигнал, який там має порядка двохсот-трьохсот вольт. От, зараз я вам покажу схему цього переробленого варіанту і розкажу, яким чином я це все переробляв, як вона працює, яка деталь у цій схемі яку функцію виконує. Отже, перед вами схема цього інвертора. Збільшу масштаб, щоб було все добре видно.
Ось у нас сконструйований на оцих е, П Н П транзисторах вісімсот чотирнадцятих е, мультивібратор, який генерує сигнал прямокутної форми меандр. І оці вихідники вісімсот двадцять сім підсилюють його по потужності. Сигнал проходить через первинну обмотку низьковольтну, іде індукція, і на вторинній обмотці вже генерується підвищена напруга. Я використав трансформатор від телевізора Т сто вісімдесят. В якості первинної обмотки використав його вторинну обмотку номіналом на шість цілих чотири десятих вольти. Там струм десь порядка десяти ампер. Це так нормально, це з запасиком. От. Покажу, яким чином я цю схему переробляв. Попередньо у мене був інвертор за такої схеми. Він дуже схожий на цей варіант. Ті ж самі транзистори, той самий мультивібратор, але схема режиму роботи вихідних транзисторів відрізняється. Для зручності я навіть її, цю схему перемалював, щоб було видно, як її переробити. Дивіться, якщо я її переверну, то ми бачимо, що наш мультивібратор, в принципі, він схожий з цим. Просто ми перевертаємо оці силовики догори ногами, перевертаємо, міняємо колектор з емітером. От, і у нас, відповідно, е, схема аналогічна, але трошки краще. Чому краще? Поясню. Суть в тому, що у такому режимі роботи у нього збільшиться коефіцієнт корисної дії, на холостому ходу він уже споживає менший струм, менше гріються транзистори. А це вже набагато краще, тому що кожний ватт енергії він зараз важливий, а з другого боку надійність схеми підвищується, тому що деталі гріються менше і при тій самій потужності вони працюють в менш екстремальному режимі. От.
Експериментально було а, визначено, що він розвиває десь вдвічі більшу потужність, ніж інвертор по цій схемі. Тобто тут десь він максимум можна з нього вижати з цього інвертора з загальним а, емітером, загальним колектором десь сто ватт. При струмі а, а, споживання від акумулятора двадцять ампер, то цей розвиває там ті, наприклад, сто, вже сто п'ятдесят ватт при струмі десь у дванадцять ампер. А при двадцяти амперах він може видати понад двісті. Якщо нормально охолоджувати ці вихідники, і якщо потужність самого трансформатора дозволяє, то він може видати отаку потужність десь у двісті п'ятдесят ватт. От. Окремо хочу додати, що у цій схемі є невеличке нововведення. Додатково сюди включений підстроєчний резистор, змінний резистор, який дозволяє регулювати частоту генерації. Експериментально я визначив, що з підвищенням частоти генерації збільшується амплітуда, але зменшується струм споживання. Ну, мені такі експерименти не дуже цікаві. Для мене ціль — це досягти, в принципі, сигналу, який а, ідентичний чи наближається по своїм характеристикам до струму мережі. Тобто має бути змінний струм з частотою п'ятдесят герц і десь двісті — двісті п'ятдесят вольт на вторинній обмотці. Форма сигналу, вона поки що значення не має. Знаю, що це прямокутний сигнал, але він не абсолютно прямокутний, тому що завдяки оцим от, а, реактивним елементам його форма згладжується. Навіть проходжуючи цей сигнал, коли проходить через обмотку, він уже додатково згладжується. Для того, щоб його наблизити до синуса, як уже казало, вказали попередньо інші автори, можна підключити сюди в розрив у цій середньої точки якусь індуктивність, дросель, або підключити дросель вже у високовольтній частині схеми. Ну, зараз я цього робити не буду. Мені достатньо подивитися, як буде працювати ця схема. Вона вже працює набагато ефективніше. Хочу додати, що у цю схему можна додати ємність, підключену паралельно акумулятору, яка складає чотири цілих сімсот чотири тисячі сімсот мікрофарад, це доволі велика ємність, вона дозволяє зменшити паразитні коливання додаткові, які присутні при генерації. Ну, але я його поставив пунктиром, тому що я його не впаював. Як, якщо буде необхідність, я його підключу додатково і подивимось, які, яка буде а, різниця. Ну, зараз я вирішив його не підключати, щоб схема була максимально проста і наближена до попередньої. Також, якщо цікаво, я оцю схему додав цоколівку транзисторів ка те вісімсот чотирнадцять, щоб не переплутати підключення для зручності. вісімсот двадцять сім транзистори цоколівку ви знайдете. Я думаю, що це не складно, в інтернеті це все є. Вони гігантські, там переплутати практично нереально. У них колектор — це корпус, а база емітер — це виводи. Там все дуже просто. Якщо ви берете транзистор ка те вісімсот двадцять сім виводами до себе, і вони мають бути е, ближче до верхнього краю, то база зліва, емітер справа. Все дуже просто. Ну що ж, добре, схему ми вже розглянули, я її про неї розказав. Зараз я перевірю інвертор у роботі. Підключимо вольтметр, щоб можна було побачити, яку напругу розвиває цей інвертор. Так, я вам покажу, що все у нас підключене. Бачите, всі дроти йдуть куди треба. В якості навантаження цього разу я використаю лампу розжарювання, яка потужність має шістдесят ват, напруга двісті двадцять вольт.
Підключаємо наш інвертор до акумулятора. Я трошки освітлення ослаблю. Так, це у нас плюс, це у нас мінус. Бачите, загенерував. Світить дуже яскраво. А яка ж тут у нас тоді напруга? Попереднього разу було максимум вольт сто. У нас шкала триста, триста вольт. Тобто, відповідно, показує двісті тридцять вольт. Це практично як напруга в мережі. Схема зараз працює при найнижчій частоті генерації. Зараз я спробую поекспериментувати. Починаємо збільшувати частоту генерації. Як бачите, у нас зростає частота, він починає видавати більш високу напругу паралельно з більшою частотою. Яскравість лампи теж збільшується. Ну, нам такі експерименти не потрібні, тому що ми ж не хочемо спалити своє обладнання. Нам потрібна ця схема для практичної реалізації. Добре, а що щодо того, який струм він споживає від акумулятора? Зараз ми це перевіримо. Відключаємо ми його тимчасово від акумулятора. Підключаємо через амперметр. Дуже ж цікаво, що він нам видасть. Так, де у нас тут ампераж? Зроблю загальний кадр, щоб все було добре видно. Так, це у нас буде плюс. Це плюс, це буде мінус. Так. Так, ставимо ми межі вимірювання двадцять ампер, підключаємо. Ну, як бачите, десь дванадцять ампер. При дванадцяти амперах він розвиває амплітуду на виході схеми. Десь двісті двадцять вольт є.
Лампа це, в принципі, накалю... розжарювання це цікаво, але що ще до нього можна підключити? Зараз перевіримо. Наприклад, щоб нам таке підключити, щось абсолютно інакше. Ну, наприклад, візьмемо фен. Так, ось фен у нас. Яка в нього там потужність? Подивимось. Ага. Потужність дві тисячі сто ват. Ну, відповідно, я так зрозумів, що підключати його до інвертора з нагрівачем — це така собі а, справа. Спробуємо його підключити без тена. Тут є можливість відклю-, примусового відключення нагрівача. При натисканні цієї кнопки буде працювати тільки вентилятор. Ну добре. Пробуємо. Отже, пробуємо підключити фен до нашого інвертора. Так, ставлю сюди режим. Бачите, тягне. Правда, просідає напруга. І просідає вона десь до, десь до ста десяти вольт. Але фен йде, дме таки нормально, в принципі. Тобто він уже, в принципі, може розкочегарювати двигуни. Струм трошки збільшився десь до тринадцяти з половиною ампер. Але інвертор працює. Потужність, яка конкретно у двигуна, не знаю. Це можна визначити, але це вже набагато краще, ніж було попереднього разу. Так, добре. Освітлювачі, вентилятори — це все цікаво. А ось чи запуститься від нього комп'ютер? А, чисто теоретично я розумію, що цілком це реально, тому що напруга достатня, струм, в принципі, теж. Якщо там не буде якоїсь там а, великої там потужності споживати він для рендерингу чи якихось скажених ігор, то в принципі достатньо сигналу. Форма його для компа не важлива, тобто синус йому не потрібний, може і меандр бути. Зараз ми це все і перевіримо, чи потягне від нього комп. Я підключив вже монітор. Монітор я підключив до мережі, а ось системник зараз підключимо до інвертора. Так, де у нас? Ага, тут от він у нас.
Наш шнур. Зараз шнур у нас від компа, ось він. Включаємо його до нашої схеми. Зараз подивимось. Момент істини. Включаємо наш генератор. Бачите, напруга пішла, дивимось на монітор. Включаємо сам комп. Трошки просіла. Зажужжали кулери, загорілись світлодіоди на клавіатурі. Пішло завантаження. Бачите, комп грузиться. Чудово. Отже, як бачите, схема цілком робоча, вже її можна використовувати. В принципі, є можливість її ще доробити. Зараз поясню як. От дивіться, це схема, я її замалював самотужки. Ось оригінал цієї схеми, публікація у цій книжці. Це та сама схема, просто пере... оригінальна, ця перемальована. В ній показано, що у цій же схемі можна замість вихідників біполярників К Т двісті двадцять сім використати вже MOSFET-транзистори, польові транзистори з ізольованим затвором. Навіть вказана їх конкретна, конкретний модель, ну, скажімо, конкретний номінал. Е, можна підібрати аналоги і показані точки, в яких підключається цей транзистор. Тобто вивід, вивод до виводу відповідно. Можна їх замінити і таким чином збільшити ще більше ка пе де, більший коефіцієнт корисної дії підняти за, за рахунок оцього удосконалення. Ну, зараз вже і так цікаво, спробую і цю доробку зробити. Подивимося, що з цього вийде. Є тут у мене польовички. Спробуємо якось їх сюди зашпандюрити. Це MOSFET один з таких, що використовується в ю пі ес, у блоках живлення комп'ютера. Декілька штук у мене є. Спробую їх сюди включити замість цих біполярників. Ну, але це якось вже іншим разом.
Ще одна доробка. Як ви помітили, трансформатор при генерації дуже сильно торохтить. Це, звісно, так собі штука. Але це не дивно, тому що у нього практично магнітопровід там не проклеєний, пролачений. Він торохтить через механічну свою недосконалість. Якщо сюди замість цього трансформатора поставити трансформатор від ю пі ес, який весь залитий лаком, то він практично гудіти навіть не буде. Спробую поставити якийсь менш шумний трансформатор. До того ж, я так розумію, якщо сюди поставити від ю пі ес трансформатора, у нього напруга на вторинній обмотці з товстими дротами буде трошки вищою. Це означає, що у нього буде трошки менший коефіцієнт трансформації, і на виході можна буде е, трошки понизити напругу, тому що вона тут сягає двохсот п'ятдесяти вольт, а це вже трошки зависоко. Це вже для практичного використання ризиковано. Спробую його поміняти на той транс, який від ю пі ес, і подивимося, що з цього вийде. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. Підписуйтесь, будуть нові відео. До наступних зустрічей.